Доброго дня! Мене звати Taras Zahorodniy, я керуючий партнер Національної антикризової групи. Професійно я займаюся виборчими кампаніями більше 10 років. І до мене, як до фахівця, часто лунають запитання, а скільки ж коштують вибори, скільки повинен складатися бюджет кампанії, на чому можна зекономити для того, щоб досягти результату. У мене є декілька новин. Перша гарна новина. Надмірний бюджет кампанії – це завжди шлях до поразки. І погана новина – вибори – це завжди витрати. Тому, якщо ви не хочете витрачати взагалі на виборчу кампанію, я можу вас запевнити, що ви ніколи не виграєте. Що стосується надмірного бюджетування кампанії, якщо ми маємо дуже великий бюджет. До чого це призводить? Ненормований бюджет кампанії призводить до того, що штаб кандидата, партії чи іншої політичної сили, чи громадської сили зазвичай працює не для того, щоб вигравати кампанію, щоб засвоїти кошти. Тому, якщо ви хочете вигравати, в першу чергу ви повинні скласти фінансовий план кампанії. А тепер ми переходимо до того, все ж таки, які чинники впливають на бюджет кампанії. В першу чергу це залежить від того, хто у нас є кандидат. На нашому професійному лексиконі це називається який ваш особистий ресурс. Наскільки ви харизматичні, наскільки ви цікаві, наскільки ви вмієте спілкуватися з людьми, наскільки високим є рівень впізнаваності вашому на окрузі, у місті чи, наприклад, по країні. Якщо ви цікаві, якщо у вас є висока впізнаваність, якщо ви вмієте налагоджувати стосунки не тільки з виборцями, але й з елітами, тому що вам слід розуміти одне, що гроші десь потрібно взяти. І харизматичний лідер завжди зможе зібрати необхідну суму на вибори. Наступним ресурсом, який є важливим в кампанії, це в першу чергу фінансовий ресурс. Фінанси – це кров кампанії. Але ви повинні розуміти, що керується кампанія саме через бюджет. Наскільки він спланований, на які статті ви заплануєте витрати, так і ви будете мати кампанію. Тобто через бюджет керується кампанію. А наступне питання – це часовий ресурс. Скільки часу ви маєте для виборчої кампанії? Хочу розчарувати багатьох кандидатів. Якщо ви втрачаєте час і у вас дуже мало часу для кампанії, ви не зможете купити його за гроші, бо ви просто не запам'ятаєтесь виборцю. Які принципи бюджетування? Від чого залежить кампанія? В першу чергу це залежить від багатьох, від розміру кампанії, яку ви збираєтесь впроваджувати. Зазвичай бюджетування ведеться наступним чином. Береться кількість виборців, ділиться на прогнозовану явку. Припустимо, у вас місцеві вибори 2015 року. Припустимо, у вас є місто з населенням 100 тисяч виборців. Ви можете сміло рахувати наступне. Перше, явка на цих виборах, скоріш за все, буде 50%. Тобто 50 тисяч виборців прийде на дільниці. Наступний крок. Для того, щоб розрахувати, скільки виборців вам треба для перемоги, ви можете зробити звичайний прийом. Тобто для 100% перемоги вам потрібно 50% виборців, тобто 25 тисяч людей. Наступний крок. Ну, за своїм досвідом я можу сказати, що для упевненої перемоги достатньо отримати голосів 30-35%. Тобто ви можете розраховувати на те, що для перемоги вам потрібно отримати голосів приблизно до 20 тисяч. З цього можна починати бюджетування. Які є загальні принципи бюджетування? Перше. Перша стаття витрат – це польові структури. Те, що у нас називаються агітатори. Агітаційна мережа, їх навчання, підготовка виборчих комісій і так далі. Тобто ті люди, які у день виборів приведуть вам людей на дільниці. Витрати на польову структуру зазвичай складають порядка 40% від бюджету. Далі у нас залишається 60% бюджету. Як вони розподіляються? Розподіляються вони наступним чином. Приблизно 20% йде на фінансування медійної кампанії, приблизно 15% йде на фінансування поліграфії або агітаційних матеріалів, і приблизно 10% йде на фінансування організаційної структури, тобто фінансування штабу. Все, що з цим пов'язано. Це можна вважати такою шаблонним бюджетом для того, щоб розрахувати, скільки вам потрібно кошти, як їх розподілити. Далі, а як же визначити, скільки нам потрібно коштів? Тут вже декілька факторів. Якщо у вас вже є рівень впізнаваності достатній на окрузі, припустимо, 50%, то треба виходити з того, що реально у вас рівень довіри може бути приблизно 20% і готовності голосувати десь 5%. Далі, ви повинні поставити собі на мету, що ваш рівень впізнаваності на окрузі чи у місті, чи в країні повинен складатися десь 70%. І з цього виходити. Тобто у нас працює медійна кампанія для того, щоб ви отримали відповідну впізнаваність. Далі наступний крок – це скільки ми отримали рівень довіри, і далі скільки ми отримали конкретну кількість виборців, те, що ми говорили з самого початку. Тобто приблизно 20 тисяч виборців. Що для цього потрібно робити? Далі ми впроваджуємо такий шаблон, який з досвіду мого працює. Ми виходимо з того, що приблизно на одного виборця нам потрібно 5-7 контактів. Ці контакти можуть бути медійними, тобто за рахунок телебачення, газет, газети власної або агітаційних матеріалів. Контакти можуть бути польовими, тобто агітаційна мережа, інші люди, які можуть вплинути на думку виборців. І третім рівнем контактів є контакти безпосередньо кандидата. Які помилки часто роблять кандидати під час виборчих кампаній? Головна помилка – це коли ти починаєш сам особисто вести кампанію. Хочу сказати, що це 100% програш на виборах, бо неможливо і бути присутнім на окрузі, неможливо бути присутнім скрізь і при цьому керувати кампанією, бо багато дуже подій відбувається під час виборчої кампанії. Умовно кажучи, подій може бути у 10 разів більше, ніж під час звичайного життя. А хто виграє зазвичай у виборах? У виборах виграє зазвичай той, хто має більший часовий ресурс. Умовно кажучи, хто раніше розпочав виборчу кампанію, чи принаймні під час міжвиборчого періоду поводив себе так, щоб люди його запам'ятали, щоб його робота була видна, щоб люди були задоволені цією роботою. Той, хто проводить постійне дослідження свого рівня впізнаваності, рівня довіри і готовності голосувати.
Умовно кажучи, якщо ви, розпочинаючи виборчу кампанію, припустимо, взимку, припустимо, це січень, можна сказати, що у вас є висока ймовірність, приблизно 70%, що ви виграєте виборчу кампанію на окрузі, місті чи загальнонаціональну. Те, що ви намітили. Чому це відбувається? Тому що під час міжвиборчого періоду у вас є можливість більше запам'ятатися виборцям. У вас є можливість більше здійснити контактів. У вас є можливість отримати найбільш якісні контакти, бо наприкінці кампанії зазвичай люди втомлюються від виборчої кампанії. І у вас немає ніякої можливості для того, щоб просто пробитися до них. Умовно кажучи, коли всі починають говорити, то люди припиняють чути всіх. І вони запам'ятовують тільки тих, з ким вони давно, хто довів, що він вміє працювати з людьми, хто довів свою прихильність до людей, тоді ви отримуєте те, що ви хочете отримати. Результат. Які ще помилки робляться під час кампанії? Дуже часто помилки робляться через те, що кандидати або тих, кого обирають, не хочуть зустрічатися з людьми з різних причин. Вони вважають, що це занадто втомлює їх. Вони вважають, що не потрібно зустрічатися з людьми. Це велика помилка. Люди хочуть бачити, кого вони обирають. Тоді ви отримуєте нормальну кількість контактів. Тоді ви зможете спокійно, в спокійній обстановці показати, хто ви, що ви, довести свою програму і так далі. Які ще помилки роблять кандидати чи виборчі штаби? Це надмірна увага, в першу чергу, медійним інструментам. Тобто вони вважають, що покази по телебаченню, контакти через газету ефективні. Ні. Ефективна, в першу чергу, польова структура. Тобто ті люди, які можуть довести вашу позицію, ті люди, які можуть пояснити, що показується по телебаченню, ті люди, які можуть довести сигнал до виборця і пояснити їм, що відбувається реально, що це за кандидат, чи варто йому довіряти. Якщо кандидат в мери, по округу, ну і так далі, чи просто політична сила буде нехтувати в першу чергу польовою або агітаційною мережею, він може це призводити до того, що люди просто його не почують. Бо телебачення, медійні інструменти можуть тільки підсилити сигнал, який ви надаєте виборцю. Якщо ви цього не робите, то, на жаль, в виборчий період, точніше в день виборів, ви отримуєте дуже поганий результат. Бо у день виборів ваші конкуренти, які побудували гарну польову структуру, агітаційну структуру, зможуть переконати навіть не день виборів, навіть на переддень виборів, зможуть переконати ваших виборців або переконати в тому, що їх кандидат найбільш гідний вашої їхньої уваги, гідний того, щоб бути обраним, гідним для того, щоб заради нього витратили деякий час у вихідний день. Як зазвичай ще рахуються виборчі бюджети? Виборчий бюджет рахується за принципом зазвичай кількості грошей, які потрібно для залучення в першу чергу активних виборців, які не є вашими прибічниками. По-друге, є конкретно прибічники. І третє, є люди, які ще сумніваються і яких треба залучити. Зазвичай третя категорія виборців, вона потребує найбільших коштів. І це все йде в планування виборчої кампанії. Чи можна виграти на маленькому бюджеті? Я хочу сказати, можна. В моїй практиці було багато разів так траплялося, що деякі люди, особливо на місцевих виборах, вигравали вибори з малими бюджетами у досить достатньо багатих кандидатів тільки через те, що вони були харизматичними, те, що вони були місцевими, те, що їх гарно знали люди з гарного боку, і те, що вони працювали в міжвиборчий період і довели своїми справами, що вони гідні того, щоб їх обирали. У той час, як кандидати, які зазвичай мають багато грошей і мають достатньо ресурсів, на жаль, ігнорують виборців, не хочуть вирішувати їх проблем, реально не розуміють, що завдання політика в першу чергу вирішувати конкретні питання конкретних людей, виконувати їх скарги, вислуховувати їх, працювати з людьми. Не те, що не думаючи тільки на те, що чи оберуть вони мене, чи не оберуть, а працювати заради гарної мети, для того, щоб робити цей світ кращим. Ці люди зазвичай виграють. У мене також в практиці були випадки, коли кандидати, думаючи, що вони можуть купити думку людей під час виборчої кампанії, вони програвали, незважаючи на те, що вони витрачали шалені кошти під час виборчої кампанії, особливо 2014 року, де за 2 місяці деякі кандидати примудрялися витрачати шалені бюджети, але не зрозуміло чому, вони не зрозуміли досі, що люди не хочуть бачити тимчасового результату. Вони хочуть бачити людей, які конкретно з ними працюють, які працюють з ними довго, і люди готові працювати і голосувати за тих людей, які працюють довготерміново з ними.